Так, у продажі такі ось універсальчик у нас від ВАЗа. тридцять вісім тисяч пробігу. Ціна у нас дві тисячі восьмого року. Повністю в оригіналі, автомобіль повністю не фарбований. Все скло по колу рідне. Так, у нас один і шість двигун. Ціна у нас чотири тисячі двісті п'ятдесят, номер власника, ось кому буває цікаво. Так, восьмерочка у нас. Стекло у нас ріднесеньке. Так, дивіться, у нас в універсальчику. Гарна резинка. Зараз вам по колу автомобільчик покажу. тридцять. Так, дивіться, у нас одні скольчиків, ні рижиків, нічого по автомобілю нема. Повністю чистенький. Автомобільчик у нас замовілений.
Да, да, да.
Так, дивіться, є у нас фаркопчик, полочка. Дивіться, в якому стані багажник. Все в чистому стані у нас абсолютно. Всі чистенькі, всі повністю. Так, дивіться, правий бортик у нас. Дуже все чотенько. Дивіться, зараз вам відкрию. Так, два передні у нас електросклопідіймача. Дивіться, на стан нового, повністю нового автомобіля. Подивіться, рульочок в якому стані. Рульочок, дивіться, де це саме такі міста, які витираються. А коробка передач. А ручечки, а ремінець у нас. Повністю автомобіль, все, вісім років все скло. Повністю сідушка не висаджена, нічого. Два передніх електросклопідіймача. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, зараз ще покажу вам моторний відсік. Зараз піднімемо, покажемо. Ага, у нас тут мотор на шістнадцять клапанів. один і шість на шістнадцять клапанів, повністю. Ні рижиків, нічого, ні корозії нема по автомобілю.
Покажи людям він кодіка, що це Х Х А.
А, він, він кодік, ось кому буде цікаво.
Кодік покажи, щоб люди бачили.
Та що, та що кому буде цікаво даний автомобіль, ціна чотири тисячі двісті п'ятдесят, тридцять вісім тисяч рідного пробігу.
І вони зрозуміють, що це за збор.
Телефонуйте по номеру до власника. В продажі свіжопригнана з Німеччини з Opel Zafira дві тисячі дванадцятого року з бензиновим двигуном один і шість на шістнадцять клапанів. Так, у нас двісті п'ятнадцять тисяч кілометрів пробігу, ціна у нас сім тисяч п'ятсот, один і шість бензин, механічна коробка передач, сервісна книжка пишуть. Так, ціна сім тисяч п'ятсот, номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Скло у нас передній оригінал, датчик дощу стоїть, висічки зверху нема, рейлінги у нас.
Так, противотуманні фари. Зараз давайте обійдемо, покажу вам. Так, автомобільчик у нас семимісний. Шторка на місці. Ось автомобільчик у нас семимісний, підлокітничок. Так розумію, мабуть, комплектація Космо, може і не так. Дивіться, повністю всі ось. Все заводське, все на місці. Так, лівий у нас борт, дивіться, рівнесенький. Фаркопчик також зйомний. Так, дивіться, у нас все. Правий бортик так на залізячках. Так, затонований до половинки автомобіль. Два передніх у нас електросклопідіймача, тканиневий салончик, п'ятиступка у нас механіка, мультикермо, бортовий комп'ютер, кондиціонер. Круїз-контроль. Так що, кому буде цікаво даний автомобільчик, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний авто-, автомобіль у нас Volkswagen Touran, свіжопригнаний. Це у нас Touran не простий, а Touran Cross з пластиковими ось накладками на арках, а також на порогах. дві тисячі десятого. Добрий день, Петрович. Давно вас не бачив.
Как поживаете, как настроение?
Нормально все.
А что там змей?
Так, у продажу такий Меган третій. У нас свіжопригнаний на червоних номерах з Німеччини. дві тисячі дев'ятого року, один і шість ем пі ай, тут двигун е, на сто п'ятнадцять кінських сил, сто вісімдесят п'ять тисяч кілометрів. Ціна у нас шість тисяч дев'ятсот, номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз вам обіду. Так, є датчик дощу, повністю вся сервісна історія. Також скло ось у нас, дивіться, рівне, восьмим роком. Так, на гарних легкосплавних у нас дисках. Також у нас складування зеркал, безключовий доступ на двох передніх дверях. Автомобіль у нас в хетчбекові. Дивіться, автомобіль у нас в хетчбекові. Чорний колір. Так, полочка на місці. Так, дивіться, автомобіль у нас повністю рівнесенький, що права сторона. Ось, що ліва сторона, дивіться. <clears throat> Так, у нас безключовий доступ виходить тільки на водійські двері. Ось. Так, салончик. Дивіться, в якому стані тряпчаний у нас салончик. Двохзонний клімат, механічна коробка передач, шість передач, чотири електросклопідіймача, круїз-контроль.
Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, такі на базарчику Тауранчик. Незвичайний у нас це Тауран Крос з пластиковими накладками на порогах та на арочках. Так, у нас свіжопригнаний на червоних номерах. У нас дві тисячі десятий рік, один і чотири T S I, двісті тисяч пробігу, ціна у нас сім тисяч п'ятсот. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте. Так, у нас датчик дощу, на скло у нас. Дивіться, все рівнесенько, висічки немає, релінги. Так, омивачі передніх фар, лінзована оптика, це вже рестайлінг, противотуманні фари. Гарно ось зимова вже у нас резинка. Заводські, ой, це не заводські, це легкосплавні диски у нас. Так. Автомобільчик у нас до половинки затонований. Так, ззаді у нас парктроніки. Так, дивіться, автомобільчик у нас візуально рівнесенький. Нема ні скольчиків, ні м'ятінок. Так, правий бортик у нас теж рівнесенький. Так, що у нас тут з сидінням? Тут у нас тряпчані сидіння. Задні віддільно друг від друга, бачите, регулюються. У нас чотири електросклопідіймача, механічна коробка передач, велика магнітола, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, чотири електросклопідіймача, регулювання у нас зеркал з підігрівом, мультикермо, бортовий комп'ютер. Так що, кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобільчик у нас Volkswagen Caddy. Е, так, у нас пасажир, да, пасажир, що на старій реєстрації до дві тисячі тринадцятого року, дві тисячі десятого року випуску у нас автомобіль. Від одного власника один і дев'ять дизель. Пробіг сто дев'яносто вісім тисяч кілометрів. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру вісім двісті ціна. На склом у нас все рівненько, висічки немає. Так, легкосплавні диски. Тут у нас больні місця, всі замовілені. Сам обійду, покажу. Так, ззаді у нас розпашні двері. Так, дивіться, автомобільчик у нас в білому кольорі. Візуально у нас рівненькі, петлі не ржаві. Так, одні у нас бокові двері роз'їзні.
Так, що у нас тут? Так. Багажничок у нас. Такі шкіряні з алькантару чи стряпчані задній ряд. Спереді у нас два передніх електросклопідіймача, механіка п'ятиступка, кондиціонер у нас і регулювання зеркал. Ні, не бачу регулювання зеркал. Бортовий комп'ютер. Так що, кого можливо зацікавить даний автомобільчик, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобіль у нас Mitsubishi Outlander ікс ель. Автомобіль у нас свіжопригнаний з-за кордону. Так, передня у нас лінзована, дивіться, гарна яка оптика, омивачі передніх фар, противотуманні фари. І гарний такий червоний металік. Так, заводські у нас легкосплавні диски вісімнадцятого радіусу. Так, дві тисячі дванадцятий рік випуску, два і два дизель, пробіг двісті двадцять сім тисяч кілометрів, ціна у нас дванадцять, без долара дванадцять тисяч доларів. Номер власника, ось у кому буде цікаво, телефонуйте. Тут у нас датчик дощу, безключовий доступ, мабуть, двох передніх дверей. Так, дивіться. Задні у нас парктроніки, фаркопчик зйомний. Так, візуально, дивіться, автомобільчик у нас повністю рівнесенький. Так, правий борт у нас також, дивіться, рівнесенький. Так, до половинки тут легенька, тут легеньке тонування, у нас чотири електросклопідіймача у нас. Клімат, автоматична коробка передач, мультикермо, підрульові переключателі, регулювання зеркал. Так що, при-, так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, у продажу на ринку Kia Sportage, свіжопригнаний автомобіль, не фарбований з Німеччини, на заводських легкосплавних дисках з зимовою резиною дві тисячі сьомого року, два і нуль бензин, пробіг сто вісімдесят тисяч кілометрів, ціна вісім тисяч двісті, автомобіль повністю в рідній фарбі. Номер власника, ось кому цікаво, телефонуйте по номеру. У нас на рейлінгах, чорний колір. Автомобіль у нас повнопривідний. Так, дивіться, у нас лівий бортик рівненький. Повністю у нас бамперок не обчуханий, нічого. У нас віддільно відкривається скло, віддільно можна всю ляду відкрити.
Такі ось шкіра з тканиною салончик. Механічна коробка передач, п'ятиступочка, клімат-контроль, чотири електросклопідіймача, бортовий комп'ютер. Потолочок у нас не провисший, сидіння водійське, дивіться, в гарному стані, регулювання зеркал. Та що кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Автомобіль у нас пригнаний з Німеччини в оригінальному окрасі.